Вітаю! тридцять перше травня двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. На сьогодні обіцяють дощ, грозу і град. Але поки цього лиха не сталося, пройдемося по маленькому відрізочку з одного боку з одних з моїх квітничків, які знаходяться біля будинку. Ось маю першу квіточку. Показувала, коли я висаджувала клематис. Першу квіточку, е, клематис Кайзер, який другої групи обрізки, і він квітує, перше, перші квіточки в нього махрові. Ось отаке. Масік дуже симпатичний. Це, здається, перша моя така махрова квіточка. Так, дуже щільна в мене посадочка, але його це вберегло <laughs> від дощів, які валять без перерв. Ну, не, маю надію, що він там приживеться і буде йому добре. Моя Данічка. Е, дуже мені подобаються ці багаторічники. Ось другий рік спостерігаю за ними. Це Вероніки і шавлії. Не брала списка, щоб по, по назвам називати, тому що зараз ось набирають тільки бутони, але дивіться, який гарний гармонійний кущик. Такий кругленький просто. І дуже довго квітує. Хвойні, жовтенькі, зелененькі. І ось це перша, скоріше всього, шавлія. Ось такого кольору. Ось має ось такий вигляд разом, здається, з туєю. Ось так. Кінець травня, дощі, грози, а в нас ось така краса. Гортензія волотисті, хвойні, трояндочки ще навіть не думають квітнути, їм дуже холодно. І ще одна шавлійка. Видно по зросту, наскільки ця меншенька, а ось ця наскільки вищенька. Так само зараз я дивлюся, ось ця буде така рожевенька, видно вже зразу, рожевенька, а ця прямо Синя-синя. Вони різних кольорів, можна підібрати і висадити собі таку, як вам подобається, хоч меншеньку, хоч більшеньку. Після квітування, якщо обрізати їх під квітуванням, вони знову випускають ось такі пагони і знову квітнуть. Ось мій барбарис Марія навипускав масіків. <laughs> Тобто впали зернятка і самі проросли. Поки що їх не рухаю, потім відсажу окремо. Мені завжди шкода таких масіків десь виривати. Буває, прориваю зілля, вириваю, коли вони ще геть малесенькі, але от не встигла за дощами і бачу, що це барбарисик. Це, здається, єдиний барбарис жовтого кольору, який в мене лишився. Так, ось таким чином, до речі, замерз в мене цей великий е, барвінок. Ось він ось так повкорінявся, теж хочу його звідси прибрати в кашпо. Ось такий вигляд зараз має моя бузина Black Lace, чорне мереживо. Ось так вона тут гарненько розляглася, лежить, ще не набирає квіту, не бачу я, щоб набирала. Ось так вона. Багато їй тут місця залишила. А ні, набирає. Ось буде квітувати. Знову, скільки всього насіялося, це все треба прибирати. На це все треба час. Ну нічого. Укривне і кора все рівно допомагає в стримуванні всяких таких бур'янів. Гортензія деревовидна Пінк Анабель. Дивилася я відео дівчат, що на третій, четвертий рік, в залежності, які в неї умови зростання, вона не так лягає. Вона вже стоїть. Ну, будемо спостерігати. Поки що вона в мене ось в такому вигляді. Явно кущик гарненько наріс. Подивлюся, чи буде він лягати в цьому році, чи ні. Пінк Анабель буде на пропозицію, це деревовидна гортензія буде на пропозицію в цьому році на осінь, в П дев'яточці. Рожеві квіточки в неї, ну потім буду ще знімати. Дівчата писали, що не вийшла в них сальвія з зими. В моя вийшла. Я її знімала зимою, навесні її ось обрізала. Це сальвія триколор, має три кольори. Ну, вона рахується, здається, як лікувальна, але у всякому разі я її вирощую просто як прикрасу.
Ось тут в мене такий чарівний пухироплідник із серії Magical і має назву Світ Cherry Tea. Якби переводиться, хоча назви не переводяться, але якби легше для мене запам'ятовувати, що це солодкий чай вишні, вишневий чай. Ось дивіться, яке забарвлення листочків він має. Незвичайний, не такий, як всі. Він відрізняється абсолютно від всіх. Це з карликів. І ось почав квітувати. Ось такі в нього масики-масики гарненькі. Квіточки. Ну, я його сильно обрізала. Якщо не обрізати, він росте до метра. А взагалі його можна тримати. Думаю, ось скільки тридцять, сорок, п'ятдесят сантиметрів можна тримати ось таку гарнюню кульку. Дуже гарні кольори. Причому ось нові прирости мають один колір, а ці вже старшенькі ось такі більш помаранчеві. І зелений, і помаранчевий, і жовтий. І ось таке квітування. Дуже гарнюні. Хто любить пухироплідники, зверніть увагу на такий класний сорт. Можливо, буду його живцювати, ще не пробувала. І ось іще одна шавлія чи Вероніка. А, знаю, що це аметіст. Вони для мене, ну, якби дуже однакові. Єдине, що я помітила, все-таки шавлі трішки раніше квітують, а Вероніки трішки пізніше. Але от всі набирають уже бутон. Буде дуже-дуже гарно квітувати. У мене тут два саджанця разом сидять. Ось таким чином. Так, мій велетень Стронг Анабель, деревовидна гортензія. І дивіться, скільки в мене пустого місця. Ну, так як в мене настільки щільні посадочки, що пустого місця в мене не буває. Тобто тут я тримаю місце для своїх нових рослинок, а саме гейхер і гейхерел. Вони поки що сидять в горщиках. Можливо, трішки пізніше я їх тут розставлю по кольорам, подивлюся. Тут затінок, і їм тут буде саме класно. Висаджено дуже багато клематісів, яких я маю. Ось цей ялівець, скоріш за все, він називається як опору. І які клематиси в мене квітують саме тут. І ось таким чином Я їх пускаю сюди, як опору. Так, мої красуні хвойнички. Все, все посаджено дуже щільно, все дружить один з одним. Ось таким чином барбарисики мають нові прирісти дуже, дуже гарного кольору, такого яскравого, і так як їх хтось помалював листочки різного різного кольору. І ще одна гортензія деревовидна. Причому я не знаю, що це сидить, чи це стронг, чи це пінк. Буду бачити, коли заквітне. В тому році я його висадила. І, здається, тут два саджанця. Я ще сумнівалась по листочку, дуже важко зрозуміти, чи це пінк, чи це стронг. Але от підростає, маю надію, що в цьому році він заквітне. Ну що ж, хаутюнія. Вперше спробувала її поживцювати. Ось вона стоїть в горщиках. Не знаю, що з того вийде. Якщо добре приживеться, буду пропонувати на літо, осінь. Ось такі саджанці в горщиках. Треба буде прибрати, просто тут живцювала і лишила. Поки їм тут добре, поки дощі йдуть, їм тут добре. Гортензія волотиста, трояндочки ще не заквітають, але в ці, в ці всі барві є в мене ось такий клематіс міністр, який намагається заквітувати. Це дуже великі квітки, дуже великі. Дуже зараз прикрашає мій тут квітничок на отакій опорі желізній. Він тут живе, він тут зимує. І ось так він зараз квітує. Ще дуже багато бутонів. Він тільки почав своє квітування. Міністр – це клематіс другої групи обрізки, тому це перше його квітування в цьому році. Ось так він виглядає. Ну, кольорів достатньо. Барбарис Admiration. Щось він в мене з кульки перетворився на якийсь пляцок. Напевно, треба його підрізати. Або йому хаутюнія тут не дає, вона його зі всіх боків підпирає. Але тут хаутюнія має дуже гарне забарвлення. Саме на сонці вона дуже-дуже гарно забарвлюється. І причому нема жодного однакового листочка. Всі-всі листочки в неї різні. Цікава така рослинка, але росте тільки там, де сонце і де є вологість. Тобто таке болотяна місцевість з сонцем.
Росте як хоче, виходить з зими як хоче і де хоче. Ось така рослинка. До речі, навіть бачила, що її е, поміщають коріння в глину і е, просто в кого є такі водоєми неглибокі, вона там живе. Єдине, що вона не зимує в воді, як кажуть. Я не пробувала, в мене такого немає, сказати не можу. Ну, отак от карликовий сорт барбариса Admiration. Це вже не знаю, який барбарис, це щось уже з своїх сіянців посаджено. І далі в мене йде біла шавлія. Одна з таких, знаєте, дуже, яка наростає дуже швидко і, здається, най, найдовше вона квітує. Білим кольором виходить така біла-біла хмарина. Ось вона як заквітує вся, подивіться, скільки на ній, скільки на ній буде квіточок. Ось така. Дуже гарна рослинка, висаджена в тому році з пе дев'ять горщика. І ось на сьогодні це вже кулька десь біля сантиметрів, напевно, сімдесят. Тут ще один з карликових барбарисів, бордовий. Гортензійка. Ще один барбарисик, ще Admiration. Admiration, е, <laughs> причому цікаво, в залежності від освітлення він теж міняє колір. От в мене два, і вони два різні. Причому це більш в півтіньку, він менше наростає, а той як-тось так більш розлігся. Ну, ось тут моя висаджений клематис, ось він. Теж, напевно, друга група обрізки, бо починає квітувати. Ще один пухироплідничок, якого я дуже-дуже обрізала. Він був дуже великий, займав дуже багато місця. Це Red Baron. Як бачите, листячко набагато більше. Теж міняє колір більше в зелений там, де більше півтінь, і більш такий червоніший там, де сонечко. Суву маленьку посадила. Клематиси, які будуть на цьому стовпі, я надіюсь, рости. Півонія ніяк вона не розпускається, взагалі жодного навіть натяку. Дуже люблю її запах. Хоча я її звідси викорчовувала, але вона вирішила, що вона тут буде жити. Вже я вирішила її не викорчовувати, хай вже цей кущик тут сидить.
Ну, аквілегія в мене насівається там, де вона хоче. Де є можливість, я прибираю, ну тільки не викидаю. Я всю аквілегію пересаджую. Це махрова. І в цьому році вона неймовірно довго квітує. Просто. І, до речі, квітки не псуються ні під дощем, ні під морозом. В залежності від кольору вона має різний колір листя. І листячко геть до самих-самих морозів дуже гарно. Якщо його постригти, виходить така кулька. Дуже гарна. Ну що, тут моя нідіформіс, яку я все-таки, здається, вона вкорінилася в мене. Має прирісти, бо планується, щоб вона тут була такою купкою, підтримувала мою волотисту гортензію. Ваніла Фрайс, яка завжди розлягається. Ще щось хвойних, це очіток. Тут теж має бути кулечка. Ось бачите, хвойну навіть ще не встигла записати собі в каталог. Скоріш за все, вона просто загинула. Це грунтопокривна щось. Так, це ялиця. Ось. Так, свій пухироплідник все-таки не висадила я, тому що плани в мене змінилися. Там в мене деякі рослинки не захотіли рости. Можливо, пересажу туди. Ось такий ангел. Little Angel. Це теж з карликових пухироплідників. Ну що, моя конічка, здається, все-таки приживається. Хоча ось, ось з цього боку, бачите, нема жодного прироста. Ось тут. Скоріше за все, що це був північна сторона, а це південна. А зараз я її висадила навпаки. Ну, я не відмітила собі, де вона там більш до півночі сиділа. І е, тому ось тут в неї зараз буде південна, а тут північна. І я думаю, що через рік вона вже нагонить і з того боку приріст. Мої гортензійки, волотисті, які я вирізала буквально в землю, показувала, яких я обрізала. Все нормально, все нормально прижилося. Єдине, що знов треба прополювати. Ось так ґрунтопокривний ялівець я піднімаю трішки, бо вже геть дуже він лежить і замокає. Є з таких карликових сортів ґрунтопокривні, які на корі просто вимокають і виходить ем, якби такі голі вітки. Мені не дуже подобається цей саме от в голубому кольорі, тому я вирішила підставити для нього камінчик. Ось видно, що добре прижилося з хвойних гортензійка. Волотиста, це Пандора, це панфлора, це панзола.
Ну ж, все на бутонах. Трояндочки в цьому році дуже пізнять, як і павонія. От що мені не подобається цибулькові, бо ось отаке споглядати, кажуть, що не можна відрізати. І ось воно отаке ось стоїть, потім оце розлягається. Ну, мені дуже не подобається саме тюльпани в цьому плані. Ну, мушу трошки потерпіти хоч пару неділь, щоб їх просто зрізати. Я їх ніколи не висаджувала, жодного разу не купляла жодної цибульки. Тут перекопувалася, ну, на штик лопати це точно, але, скоріш за все, це настільки давні сорти, які знайшли собі дорогу і через спанбонд, і через кору, і вони мені вилазять і квітують кожну весну. Тому вони, звичайно, лишаються. Просто, щоб після квітування в цьому році, до речі, квітування було, може, з неділю, напевно, ще й менше. Вони просто не мають ніякого вигляду. О, там клематис я висадила свій. Так, ще одна данічка. Тут щось з хвойних колись купувала, навіть не зважала на назви. Ось пухироплідник Little Joker. Як можете бачити, теж інше листячко. Це з таких карликових сортів. Можна тримати теж на висоті п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Дуже гарно він піддається стрижці. Така дуже класна рослинка. Ось теж буде квітувати. Подобаються мені ці <laughs> пухнастики. Дуже гарна рослинка. І такі рівненькі, знаєте, не розлягається, такі прям гарненькі. Нічого його не їсть, дуже гарно себе поводить. І, в принципі, до любого ґрунту він підходить. Сюди висадила поки що в контейнер свою новинку. Міні-Анабель. Хочу дійсно подивитися, наскільки вона міні і як вона буде себе почувати саме в контейнері. Поки що вона в мене в контейнері. Е, взагалі їй потрібен якби затінок, але я хочу спробувати, тому посадила в контейнері ще, щоб от переносити її на сонце і переносити її в затінок. Тут вона якби взагалі має затінок, от, але хай поки що підростає. Навіть не знаю, чи вона буде квітувати в цьому році. Можливо, і не буде. Так, е, очікую квіто... квітів уже від своєї... Ой, зараз вийму сюди.
Ось гортензія волотиста, полістар, чи кажучи, афелія. Ось дивіться, уже набирають бутончики. Хочу сказати, що волотисті гортензії без проблем зимують у нас на всій території України. Їм не потрібно якогось спеціального накриття, кудись їх носити, возити, переживати за них. Ось бачите, вона вся на квіточках. І просто маю ще один горщик такої розпіареної рослини, як гортензія. Ой, хочу взяти її туди до себе, поки що вона тут стоїть, але просто хочу для себе, ну ви зрозуміли, я дуже люблю спостерігати і порівнювати. Наречена втікачка. Ось вона теж має, як ви бачите, на сьогодні закладені квіточки. Вона в мене так само в горшочку поки що. Вона взагалі, здається, не вирощується в відкритому ґрунті. Це ампельна гортензія. Але стільки, скільки раз я її ховала,